Доброго дня! Слава Богу, ми вже в Україні визначились, в чому проблема. Проблема в тому, що у нас не оформлене національне багатство, публічна власність на громадян України. І ми вже це побачили, ми вже це зрозуміли і рухаємося до того, щоб все це оформити. Але у мене особисто і у наших членів громадської організації «Правовий простір» і вже у Асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу України, з якою ми разом працюємо з 2009 року, і з рухом «Вільний простір», який займається встановленням якраз конституційного ладу і оформленням національного багатства по території України, є досвід застосування такого інструмента, який називається подача заяв про злочин при порушенні чиновниками права громадян чи взагалі злочинними діями якимись по відношенню до громадян. Тобто такий інструмент ми в Сєвєродонецьку застосували більше 15 років тому. Ми його застосовували для захисту себе особисто як підприємців і своєї приватної власності. Він дуже добре працює в якому сенсі, того що з іншого боку, будь то чиновник, будь то міліціонер, чи прокурор, чи суддя, і з іншого боку звичайна людина, яка так само, як і ми, має душу, має серце, має розум, має знання законодавства України, на відміну від громадян, які до цього часу його не вивчали і не вважали своїм захистом його знати. Вони знають, що вони порушують. І в той момент, коли ти проявляєшся як такий точно громадянин, який знає, що він порушує, і подаєш заяву про злочин, і фіксуєш саме порушення особисті закона, Кримінального кодексу чиновників, то, як правило, такий чиновник зупиняється. Тобто нам треба тепер цей досвід зупинити чиновника в приватній власності, застосувати в просторі публічної власності захисту нашого національного багатства України, і ми готові ним ділитися. Що для цього треба? Перше, треба купити книжечку, яка називається «Кримінальний кодекс», в якій дуже багато розділів стосується порушень злочинних порушень чиновниками законодавства, і вони кваліфікуються як злочини. Це розділ 15 «Злочини проти авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування та об'єднань громадян». Значить, розділ 17 «Злочини в сфері службової діяльності», 18 розділ «Злочини проти правосуддя», 19 і 20 «Злочини проти миру, безпеки людства і міжнародного порядку». Тобто всі ці розділи ви можете використовувати, кваліфікуючи дії будь-якого чиновника, який порушує ваше право чи взагалі безпредельничає. Тобто ця книжечка у вас повинна бути. Значить, це алгоритм, який ми зараз будемо проговорювати і уточнювати нюанси подачі заяви про злочин, тому що іноді все на папері не викладеш. Він викладений на нашому сайті, який називається «Правовий простір», англійськими буквами з маленької букви «Правопростір», одне слово, .com. Ви побачите, що ми цей алгоритм виклали, а тепер ми його просто хочемо проговорити, як ми ним користувались, як він працює і в який спосіб ви можете його використати. Значить, кожного разу, коли порушуються ваші права, чи безпредельничає міліція, прокуратура, чи суд, чи будь-хто, слава Богу, зараз у нас такий час, що в кожного в руках є мобільний телефон, ви маєте можливість набрати телефончик 102 і за місцем, де ви перебуваєте, обов'язково попадете до чергового відділу міліції і зможете захистити свої права. Для чого набирати обов'язково з мобільного телефону? Для того, що у будь-якого мобільного оператора на протязі 3 місяців ви можете взяти роздруківочку, що саме на телефончик 102 ви телефонували в той день, що черговий в черговій частині відділу міліції, куди ви телефонували, піднімав трубочку, а це значить, що ви заявляли заяву про злочин, і навіть якщо міліція не відреагує на ваші папірці, то у вас буде ще доказ, що ви туди телефонували, а в них, як правило, там є записи тих звернень телефонних, які ви робите. Це перше, така, знаєте, такий нюанс, що треба знати. Навіть якщо у вас під рукою є стаціонарний телефон, то обов'язково телефонуйте краще з мобільного. Далі, після того, як ви зателефонували на телефончик 102 і черговий підняв слухавку, то ви повинні знати, що обов'язок чергового за інструкцією 1050 представитися і назвати своє прізвище. Як правило, вони цього не роблять, тому я вам раджу зразу задати питання і записати Прізвище міліціонера, який чергує в черговій частині, є черговим в цей час, коли ви звертаєтесь до міліції. Я потім розкажу, для чого нам його прізвище. <clears throat> Ви записуєте прізвище чергового і далі викладаєте заяву про злочин усно щодо тої ситуації, яка з вами відбулася. В кінці викладання заяви про злочин обов'язково ви повинні запитати номер із журнала єдиного обліку заяв про злочин по всій Україні, <clears throat> під яким номером зареєстрована ваша ця усна заява. Значить, в міліції це називають ЖЕО, журнал єдиного обліку, ЄО називають єдиний облік. Тобто ви можете сказати, що, будь ласка, назвіть мені номер єдиного обліку, за яким зареєстрована ця усна заява про злочин. Значить, цей номер ви обов'язково записуєте разом з прізвищем чергового, і цей номер дає вам гарантію того, що оперативно-слідча група обов'язково приїде за вашою заявою. Значить, це перші такі нюанси. Далі, коли приїде оперативно-слідча група за вашим викликом, то ви можете, ну не можете, а зобов'язані для вашого захисту переписати кожного посвідчення, прізвище, ім'я по батькові, номер посвідчення, нагрудних знак, якщо є, кожного міліціонера, який присутній зараз в оперативно-слідчій групі. Це так само такий ваш захист на випадок, якщо міліціонери не будуть виконувати свої повноваження. <clears throat> Значить, записуєте той же зошит, який ви записали попередні дані, і запитуєте, чи приїхали вони з талоном повідомлення для того, щоб вам видати після того, як ви подасте заяву про злочин. Що таке талон повідомлення? Значить, якщо після того, як ви переписали всіх міліціонерів, які приїхали, задайте їм питання, чи є в них з собою отакий талон повідомлення, який <clears throat> передбачений знову наказом 1050 МВС України. Це такий відривний талончик, який дається <clears throat> кожному громадянину за номером єдиного обліку, з яким звернувся він з заявою про злочин, але цей талон повідомлення, він не повинен виглядати так, як зараз я вам показую. Значить, черговий, <clears throat> який чергує в черговій дільниці, зобов'язаний видати оперативно-слідчій групі ці талони повідомлення в книжечці, прошиті, прошнуровані, пронумеровані і завірені печаткою відповідальної особи, яка відповідає якраз за оформлення цієї книжечки, з якою Працює черговий в черговій дільниці і виїжджають оперативна слідча група за вашим викликом. Тому що саме черговий, якщо відправляє оперативну слідчу групу, зобов'язаний цю прошнуровану, пронумеровану, пропечатану книжечку з талонами повідомленнями видати оперативно слідчій групі, оперативна слідча група видати цей талон повідомлення вам. Коли ви пересвідчили, що міліціонери мають з собою таку книжечку прошнуровану, пронумеровану, ви перевірили все це і пропечатану, то ви починаєте писати заяву про злочин. Якщо такої книжечки в них немає, то ви можете повторити процедуру і знов набрати по телефончику 102 і зареєструвати заяву про злочин на чергового за прізвищем, якому написали, який не виконав свої повноваження, тобто скоїв кримінальний злочин, який називається службова недбалість, 306 стаття Кримінального кодексу, і не відправив оперативну слідчу групу з документами, які вони повинні видати, тобто з цим талоном повідомлення. Якщо в них такі документи є, то ви берете такий бланк, який у нас є на сайті, він розроблений нашими юристами відповідно до нового Кримінального процесуального кодексу України. Значить, це такий шаблончик, в якому прописані всі норми законодавства, за якими ви можете написати заяву про злочин. В ньому написано вимогу розглянути цю заяву про злочин відповідно до норм діючого законодавства і повідомити вас про результати розгляду вашої заяви про злочин. Отут от увага. Майже всі юристи України, всі адвокати України, значить, і судді, і прокурори, і міліціонери, я вже від таких все це чула, розказують, що за кримінально-процесуальним кодексом, значить, вже поняття заяви про злочин немає. Значить, я вам повідомляю відповідально. Відкриваєте статтю, яка називається «Поняття в Кримінально-процесуальному кодексі», читаєте, що таке заява про кримінальне правопорушення. Це заява, яка класифікована за законом про кримінальні правопорушення. У нас діє зараз Кримінальний кодекс, в якому поняття кримінальне правопорушення не існує. В ньому є поняття тільки заяви про злочин і кваліфікується саме злочини.
Тому, коли ви пишете в інший спосіб, ніж говорить Кримінальний кодекс, він говорить про злочини, що заява про кримінальні правопорушення закону про кваліфікацію яких є, то це дає можливість міліції не розглядати вашу заяву про кримінальне правопорушення, тому що немає закону, який би кваліфікував ці дії як кримінальні правопорушення. Тому запам'ятайте, що той документ, який ви повинні подавати до міліції, він повинен називатись заява про злочин. Про це говориться в новому кримінально-процесуальному кодексі в частині 1 статті 55, відповідно до якої складена ця заява про злочин, в першому реченні статті 215 та в частині 2 статті 217 КПК. Там говориться саме про заяви про злочин. Заяви про злочин кваліфікуються існуючим Кримінальним кодексом України і нічого іншого поки що в Україні не існує. Коли буде прийнятий закон про кваліфікацію кримінальних правопорушень, тоді ми будемо писати заяви про кримінальні правопорушення, а зараз тільки заяви про злочин. Тому такий бланк він існує, в якому ви можете вгорі написати швиденько назву відділку міліції, до якого ви звертаєтесь, ваше прізвище, ім'я по батькові, і викласти ті факти злочину, які по відношенню до вас скоєні будь-яким чиновником чи представником органів влади. Ви складаєте цю заяву про злочин в двох екземплярах і одну подаєте міліціонерам, які вам відповідь повинні з тої книжечки, про яку я вам розказувала, видати талон повідомлення, відірвати, заповнити ліву частину талону повідомлення, видати вам з номером єдиного обліку, за яким ви зареєстрували свою заяву про злочин, цей талончик з печаткою відділку, до якого ви звернулись. А отут в правій частині, яка залишається в книжечці, прошитій, прошнурованій і пронумерованій, обов'язково тут дуже мало місця, де написано короткий зміст заяви чи повідомлення. Отут увага, я вас дуже прошу, значить, коли міліціонер заповнює цей корінець, то значить зробити його під вашу диктовку і сюди написати обов'язково прізвище особи, по відношенню до якої ви пишете заяву про злочин і статтю, значить, яка кваліфікує його кримінальні дії. Тобто це такі речі, нюанси, які потім не дають можливість міліціонерам фальсифікувати вашу заяву в інший спосіб. Значить, крім того, коли ви отримуєте цей талончик повідомлення, не полінуйтеся написати, у вас тут є обов'язок написати число, але ви ще напишіть час і годину і хвилину Вашого отримання талону повідомлення, що якщо вони вам не видадуть його вчасно, а там через деякий час, коли ви приїдете, то коли в порівнянні вашого дзвінка по телефончику 102 і часом видачі цього талончику будуть серйозні розбіжності, то ви теж можете написати про це заяву про злочин, про службову недбалість тих осіб, які, по-перше, не видали знов цю прошиту прошнуровану книжечку, чи не привезли її, чи не видали вам. Тобто ви можете таким чином просто міліціонерів заставити жити по закону і виконувати свої службові обов'язки. Тобто оці дрібнички, які ми навчилися за 15 років якби фіксувати порушення чиновників, вони говорять про те, що 100% при зверненні заяви про злочин до міліції їх дії злочинні зупиняються. Крім того, я ще хочу додати до того, що якщо приїхала міліція, то вони, як правило, таки здійснюють психологічний тиск тим, що написав заяву про злочин, напиши, будь ласка, пояснення. Значить, я вас дуже прошу звернути на це увагу, що таких пояснень писати не треба. Значить, і якщо ви їх напишете, то ви допоможете міліціонерам далі нічого не робити з вашою заявою про злочин і не розглядати її, і не опитувати тих осіб, по відношенню до яких ви написали заяву про злочин. Це такий хитрий засіб написати ваші пояснення, скласти до вашої заяви і якоби щось зроблено, і відправити все це в архів. Тому вам треба знати, що є закон про оперативно-розшукову діяльність, стаття 8 якого говорить, що оця оперативна слідча група, яка приїхала по вашій заяві і зобов'язана за законом зареєструвати і видати вам всі ці документи, вона має право до внесення в реєстр єдиний державний реєстр кримінальних проваджень вашої заяви тільки на добровільну вашу допомогу і на добровільні ваші пояснення. Якщо ви добровільно не дасте таких пояснень, вони не мають права з вас їх вимагати. От як правило, наша практика говорить про те, що міліція, користуючись тим, що ви не знаєте, що це ваша воля, ви або пишете пояснення, або не пишете, добровільно надаєте їх оперативно-слідчій групі чи не надаєте, то міліціонери використовують другий такий психологічний тиск і кажуть: напиши, що ти відмовляєшся від дачі пояснень. Тобто писати Відмову не потрібно, тому що відмова писати необхідно тільки в тих випадках, коли у вас є обов'язок. Якщо у вас передбачена ваша добра воля, то від неї її можна мати, а не відмовлятися. От тому не треба ні писати пояснень, того що вони потім не працюють з тими людьми, на кого ви написали заяву про злочин і не вимагають з них пояснень. Значить, це перше. Друге, не відмовлятися від дачі добровільних пояснень, тому що від них відмовитись неможливо, це воля ваша. От, і таким чином ви просто заставляєте міліціонерів працювати і опитувати іншу сторону, по відношенню до якої там чи посадової особи ви написали заяву про злочин. Я зараз вам покажу зразочок, як заповнена заява про злочин і як виглядає талон повідомлення, який ми отримали з книжечки, прошитої, прошнурованої, пронумерованої в місцевому відділку міліції міста Сєвєродонецька. От це той же самий бланк, що ви бачили, він заповнений ручкою швиденько. Ну, тобто вам просто треба мати його з собою, такі бланки от, в запасі, і ви ручкою прям заповнюєте і кваліфікуєте дії чиновника і подаєте оперативно-слідчій групі, а вона вам видає такий талончик відривний повідомлення з печаткою відділу освіти, відділу міліції, який прийняв у вас цю заяву про злочин і надав вам цей талончик. Оце такі нюанси, які, як правило, в 100% випадках, які відбувалися чи з моїми однодумцями в Сєвєродонецьку, чи по всій території України з підприємцями, з якими ми працюємо, чи з іншими громадянами, спрацьовували, зупиняла кожного чиновника, який думав, що порушення закону, це, знаєте, його підмінити собою Бога і жити, як йому заманеться. Тому ми закликаємо всіх от зараз просто користатися цим інструментом, це дуже дієвий інструмент, не просто плакати, що там нас образили, чи не дотримались мого права, чи безпредельничають, чи ще що-небудь. Можна плакати, а можна брати і реєструвати. От для чого ми зараз просимо вас це робити? Тому що все одно хочуть чиновники, які зараз узурпували владу в Україні, чи не хочуть, але європейський досвід говорить про те, що з миром і в злагоді, і в добробуті живуть держави, які облікували національне багатство і примножують його. Значить, наша Конституція говорить про те, що ми зобов'язані це зробити і облікувати І зберігати, примножувати національне багатство. Значить, все одно ми до того прийдемо, все одно буде обліковане національне багатство в територіальних громадах, все одно в територіальних громадах будуть створені правоохоронні комітети власності тих громадян, які живуть на цій території. І тоді ці заяви про злочин, які ми з вами писали, які не були розглянуті міліціонерами, прокурорами чи суддями, ми обов'язково розглянемо на наших загальних зборах чи на сходах. І, чесно кажучи, я думаю, що до таких чиновників, які жили і знищували громадян України, застосуємо метод той виселення за територію територіальної громади. Я думаю, жодна територіальна громада їх до себе не прийме. Тому їм прийдеться пакувати валізи і їхати в Європу, якщо їх туди пустять. Дякую за увагу.